Повалені дерева, зірвані дахи будинків, побита градом городина. Такі наслідки негоди, яка пронеслась Шосткинщиною ввечері 3 червня. Дощ не вщухав всю ніч. Аби залучити міський резерв та підрядні організації задля ліквідації пошкоджень у Шостці, скликали засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Нашу громаду вразив буревій минулої доби. Особливо руйнування зазнали старостинські округи Чапліївський, Клишківський, Воронізький. Багато дерев повалено, 10 ліній високовольтних електропередач, більше 2,5 тисяч людей на даний час без світла, було іще більше. Частина Шостки була без світла, мікрорайон Локотків. Я дякую всім трьом старостам за активну і своєчасну роботу по ліквідації наслідків.
Станом на ранок 4 червня частково без електроенергії залишались населені пункти Вороніж, Клишки, Чапліївка, Бензики, Ковтунове, Тиманівка, частина вулиць Шостки. Над відновленням працюють 10 бригад, 14 одиниць техніки. Запустили резервну систему енергозабезпечення. Станом на 10 годину ранку 4 червня спільними зусиллями аварійних бригад введено в роботу 1600 об'єктів та 4 високовольтних ліній. Яка ситуація у селі Клишки станом на 10 ранку 4 червня, проінформував староста Клишківського старостинського округу Віктор Долиняк.
Клишківському старостинському округі частково відсутнє світло, відсутній інтернет оптиковолоконний. В частині ті, яка в сторону Воронежа, град у людей вибив огородину. Бригада електриків працює і бригада, яка установлювала інтернет, також працює на відновлення інтернету.
Серед найбільш проблемних зон – село Тиманівка, там відсутнє електропостачання. Значних пошкоджень зазнали два житлових будинки селища Вороніж і будинок культури. Про це повідомив староста Воронізького старостинського округу Валерій Ястребов.
Три лінії високовольтних порвано, більше десятка ліній 0,4 порвано, більше 40 дерев повалено, порядка десь до 15 будинків приватних пошкоджено, різні пошкодження, від того, що зовсім даху нема, до 2-3 листка. Багатоповерхових будинків 5 пошкоджено.
Міський голова дав завдання комунальним службам першочергово допомогти мешканцям найбільш пошкоджених будинків у Воронежі.
На два будинку, це те, що Ястребов говорив, Героїв України 20 і Озерна 53. Ставте підрядчика, незважаючи на те, що Озерна 53 – це приватний будинок, але там інвалід першої групи, жінка абсолютно без зору, і її син знаходиться на фронті.
Тому в обов'язковому порядку ці два будинки сьогодні розпочинайте роботу. В обов'язковому порядку треба зробити закупку термінового шиферу і роздати людям. Тому що в кого один шиферина, в кого три, в кого п'ять.
Ліквідовувати наслідки негоди у Воронежі також активно допомагає Товариство Червоного Хреста.
Вчора ввечері ми передали селищному голові тарпауліни, це водонепроникні тенти для тимчасового відновлення пошкоджених будинків, які були зруйновані внаслідок негоди буревію. На сьогодні інформація по кількості пошкоджень – це 5 багатоповерхових будинків, але з різними ступенями пошкоджень, та 23 приватних домогосподарства, на які вже передані ці тенти або передаються зараз.
У селі Чапліївка зранку без світла залишались близько 100 абонентів. Про це повідомив староста Чапліївського старостинського округу Сергій Пластун.
Суми обленерго займаються відновленням електропостачання. Пошкоджено склади одного з агропідприємств.
До ліквідації наслідків негоди задіяні працівники комунального підприємства «Шостка Зеленбуд». Працівники Шосткинської філії «Суми Обленерго» почали роботи з відновлення електропостачання ще з ночі. Щодо пошкоджень газопостачання, то у певних місцях на газопроводах лежать повалені дерева.